Шановний і дорогий наш пане президенте,
Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, звернувся до Володимира Зеленського. Він просить в українського президента не забирати в Української православної церкви Московського патріархату два храми на території лаври. Уже з першого січня російські попи не матимуть права переступити поріг Трапезного та Успенського соборів. Останню службу в них У П Ц М П може провести тридцять першого грудня.
я звертався декілька разів до міністра культури Ткаченка Олександра. Я ні разу не отримав відповіді. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми відчуваємо захват храмів розкольниками під головуванням так званого патріарха Філарета Денисенка. Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія.
Окрім заперечення Автокефальної православної церкви України, намісник Києво-Печерської лаври вимагає не вказувати, коли їм святкувати Різдво.
Прохання до вас, Володимир Олександрович, щоб ті люди, які не мають нічого спільного з церквою, не указували, коли нам святкувати Різдво Христово, не указували нам ходити до якої церкви.
До слова, за результатами опитування, яке проводять у Дії, майже шістдесят відсотків українців виступають за святкування Різдва двадцять п'ятого грудня разом з усім цивілізованим світом. У ньому вже взяли участь понад мільйон триста тисяч громадян.